Зараз я покажу вам, як вилікуватися від застуди за один день, приготувавши чудо напій. Для цього нам потрібно буде невеличка кількість компонентів, про які я буду розказувати у процесі приготування цього напою. Перше, що нам знадобиться, це лимон. Ось такий гарний, трішечки переспівший лимон, кислий лимон. Ріжемо його навпіл. А ще краще на четверо. Порізаний на шматочки лимон переглядаємо та викидаємо з нього всі кісточки, які знайдете. Шкірку лимона ми залишаємо, не прибираємо. Порізаний таким чином лимон додаємо в чашу блендера. Далі буде необхідний імбир. Вірніше, невеличка його кількість. Ось такої кількості імбиря свіжого буде достатньо. Нарізаю імбир на шматочки. Ось такі невеличкі шматочки. Порізаний імбир також додаю в чашу блендера. За допомогою блендера перебиваємо все в однорідну масу. Перекладаємо подрібнену масу в ось таку ємність для подальшого приготування. Далі беремо 6 столових ложок натурального бджолиного меду, додаємо, а також всипаємо 2 чайних ложки куркуми. Все це ретельно змішуємо до однорідної маси. Наостанок додаємо секретний інгредієнт – це таблетки парацетамолу по 500 мг парацетамолу в кожній. Цей напій в народі називається шаолінь, і він поставить вас на ноги вже за один день. Але за умови, що випити його треба щонайменше 3 літри за день. А тепер давайте поглянемо, як розводиться цей концентрат. А розводиться він наступним чином. Береться ось така повнюща столова ложка, насипаємо в чашку та заливаємо гарячою водою. Важливо, вода не повинна бути окропом і не повинна бути холодною, теплою, а краще гарячою, саме гарячою. Цей напій називається шаолінь. Якщо ви на протязі дня вип'єте його 3 літри, то на наступного дня ви вже будете гарцювати як кінь.